Закон України про національну поліцію. Дійшли ми до статті номер вісімдесят. Ну, вже такі статті, знаєте, йдуть, е, ну, які можна і не читати, в принципі. Ну, так, для загальної освіти, загальних знань, то ми прочитаємо. Так, стаття вісімдесят. Види спеціальних звань поліцейських. Перший пункт. Установлюються такі спеціальні звання поліцейських. Перший підпункт. Спеціальні звання молодшого складу. Рядовий поліції, капрал поліції, сержант поліції, старший сержант поліції. Ну, а ви знали, що є такі, так, таке звання капрал в Україні? Я, чесно кажучи, чи чув це в якихось американських фільмах, а в житті я не зустрічав ніколи капрала. <laughs> Якось навіть так е, звучить воно не по, <laughs> не по-нашому. Так, другий пункт. Спеціальні звання середнього складу. А, ну, може, теж чимось здивує. Молодший лейтенант поліції. Ну, це знайомо. Лейтенант поліції, старший лейтенант поліції, капітан поліції, майор поліції, підполковник поліції, полковник поліції. Навіть полковник поліції – це середній е, склад поліції, да? Звання середнього складу. Цікаво. Я щось, чомусь вважав, що полковник – це вже таке звання, як то кажуть, нехиле. Так, третій пункт. Спеціальні звання вищого складу поліції. Ну, тут зараз ми здивуємось. Генерал поліції третього рангу. Ось, як ще по рангам. Генерал поліції другого рангу і генерал поліції першого рангу. Нічого собі. А генералісимуса нема тут поліції? Нема. Так, другий пункт. Граничні спеціальності... Граничні спеціальні звання молодшого середнього складу поліції за штатними посадами встановлюються керівником поліції. Е, третій пункт цього, цієї статті Закону України про національну поліцію. Граничні спеціальні звання поліції вищого складу поліції за штатними посадами встановлюються президентом України. Ось так йде тлумачення в цій статті. Ну, що ви можете сказати? Напишіть якісь ваші думки в коментарях. Ну, в принципі, достатньо багато. Е, можна навіть порахувати, скільки звань. От п'ять звань е, молодшого складу, так, молодшого складу поліції, потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім звань середнього складу поліції і три звання е, вищого складу поліції. І того ми маємо чотирнадцять звань. Уявляєте, чотирнадцять звань. Це щоб дослужитись від там рядового поліції до генерала першого рангу, скільки років потрібно? Ну, або скільки хабарів потрібно занести, ну, чи мати якихось родичів, які тебе підтягнуть, так? Тому що, ну, в нашій державі це, в принципі, в принципі, Повністю нормально, коли підтягують е, своїх родичів чи знайомих якихось, чи когось за, за гроші до якихось звань. Ось так от. Ну, що маємо, то маємо. Так от прокоментували тро- трішечки цю статтю. Ставте вподобайки.